Доброго дня, шановні тільці, я вас вітаю. Це для вас таро розклад на 2023 рік. Нехай в новому році в нас буде мир у нас, у нашому житті, в нашій країні. У мене сьогодні для вас зірка, яка є таким блистючим талісманом. Нехай ви зможете досягнути своїх зірок. Є сова, да, така мудрість, символ мудрості, свічка, світло. Працюємо сьогодні з вами на двох колодах. Це містичний момент, оракульна колода і містичний момент колода наша Таро. Перше, що ми подивимось, це ваші енергії року, під егідою чого, якого розвитку пройде для тільців 2023 рік. На що вам треба звернути увагу. Сідайте зручно, дивіться, будь ласка, розклад, який є загальним, не готуючи картоплю зі шкварками і ліплячи вареники, а приділіть собі 15 хвилин часу, щоб почути інформацію не тільки там скрізь вуха, а просто просмакувати її. Да? І так, шановні тільці, ви в нас земля. І так, тільці в 23-му році. Що вам зробити треба найперше? Знаєте, просинаєтесь і перше відкрили очі, що ви робите? Зараз подивимось. Далі. Які зміни треба зробити кардинально? Когось, як то кажуть, нафіг з пляжу, когось в своє життя привести. Що у вас уходить, що приходить в новому році і несподіванка. Оскільки як же ж без несподіванок? Тепер загадуйте бажання. Що хочете? Шамаханську царицю, $1 000 000, і подивимося, що треба зробити, щоб то бажання збулося. Тепер, що вам треба розблокувати у собі? Ваше особисте життя, що буде відбуватися, порада від Таро. Що вам буде робити нерви, оскільки це ж, ну, скучно, якщо немає, да, когось, хто робив би нерви. І що треба зробити, щоб вам їх не робили. Так, зробили розклад і тепер дивимося, що в нас робиться у вашому мікро-макрокосмосі. Так.
Загальна енергія року – це новий шлях. Тільки що робила розклад перед вами для іншого знаку зодіаку, і в них також був такий новий шлях. Я вам бажаю, є таке слово мут німецькою мовою, це сміливість. Для того, щоб піти новим шляхом, потрібно, по-перше, мати сміливість закінчити і сказати, не буду я йти старим шляхом. Оскільки старий шлях вже не для мене. Я змінилася, я переросла, мені вже не цікаво, я не хочу йти тим шляхом. Мені не подобається робота, оскільки в мене немає варіантів розвитку. Мені не подобається ця квартира, нас вже тут четверо живемо, нам треба більша квартира. Мені не подобається моя машина. Я не люблю те, що постійно якийсь такий одяг в мене дивний, да, я хочу змінити. І ви вирішуєте в один момент, просинаєтесь зранку і кажете, я хочу піти новим шляхом. І ви йдете. Вам для цього потрібно бажання, мудрість, вам потрібний, можливо, чарівний пендаль. Зараз подивимося, як буде розвиватися рік і як ви можете піти новим шляхом. Але от вся енергія ваша буде в цьому році під такою егідою. І бачите, у вас дно колоди – це мір, 21 аркан, це закінчення певного етапу життя і початок нового. Бачите, у вас прям весь глобус в вашому платічку. Ви можете сюди, туди, маленький шлях, маленька планета, велика планета. Все залежить від вас. Перший крок, який ви маєте зробити, це подумати, що вам дасть мужність. От рицарь жезлов, да, у нас вогонь. Що він робить? Він цибає з твоєю лошадю через то кольцо. Для того, щоб піти новим шляхом, як ми вам тут сказали, да, вам потрібна мужність, вам потрібно сказати, де мої ресурси, що буде мене підтримувати. Оскільки, коли ви, наприклад, їдете десь або там на роботу зранку йдете, ви думаєте, так, треба гаманця взяти, треба щось поїсти, попити, перекусити, може книжку треба взяти, бо буде пауза, буду читати, телефон. Тобто вам потрібні певні речі, які вас задовольняють, які є вашими ресурсами, можна так сказати, на протязі дня. Навіть їжа чи вода, так, є ресурсами. І от ви просинаєтеся в січні після Нового року, хто першого проснувся, хто п'ятого, хто 19-го на водохрещу. І вам перший крок ваш – це мудрість. Мудрість і що вам допоможе зробити перший крок у своє нове життя. Думайте. Взагалі, рицар жезлов – це у нас такі ідеї, це потужні думки, це рух. Тобто, коли проснетесь, знаєте, хтось може і проснутися, і не знаю, і в червні, оскільки кожна людина має різний час на прокачку, на те, щоб вона проснулася і десь рухалася.
Коли проснетесь, тоді починаєте рухати. Кардинальні зміни. Це королева кубків. Королева кубків — це може бути, якщо тут чоловік дивиться, да, це ваша партнерша. Вам потрібно подивитися, чи вона ваша партнерша, чи вже ні. А якщо тут для дівчат, то це емоційна сфера. Вам потрібно подивитися на свою емоційну сферу, що ви тут, в принципі, думаєте, да? Як ви мислите, що вас радує, що вас не радує. Це може бути і звернення до психолога, оскільки вода – це в нас підсвідомість, те, що нам наші емоції. Це може бути справді, ви собі кажете, я буду йти новим шляхом, мені потрібні ресурси, мені потрібна психологічна підтримка, щоб вас як того конька, да, взяли в ручки. І от яке в неї волосся гарне, подивіться. Для того, щоб кардинально отримати того ментора, який буде вас в емоційній сфері підтримувати. Що уходить і що приходить? Уходить двойка мечей. Дивіться, хтось там у вас в голові робить гніздо. <laughs> І ви вже не знаєте, що то буде за гніздо. Думки. Вам тут, бачите, дирочку просверлили, щоб ви трошки краще думали. Уходить ото задумчивість, так? Коли ви думаєте самі по собі, вам тут вентиляція потрібна. Оті постійні роздуми. Бачите, ви не бачите взагалі, що відбувається. У вас не то, що там в голові гніздо пташки в'ють, да? Ви собі ще й нічого не бачите, що відбувається. Але місяць, подивіться, упс, чекайте, відсвітлює, да? Місяць є таким, який росте. Це означає, що у вас змінюються процеси мислення, вони уходять, вони ростуть. Коли місяць буде повним, повнолуння, да, то становиться багато процесів чітко видно. І оце зараз те, що відбувається. Ви думаєте, думаєте, у вас там що крутиться. І що приходить? Приходить довіра до людей, приходить бажання з кимось з'єднати свої стібільочки, довіряти людям і бачити позитивне в роботі в колективі. Можливо, от ви казали, я волк-одиночка, який на луну виє. Але отут приходить бажання довіряти і з кимось переплестися у вашому житті. Сюрприз. Що буде сюрпризом? Четверка жезлом. Давайте подивимось, що є в цій карті, що у вас там буде сюрпризом. А сюрпризом може бути те, що якщо у вас є суд і у вас там Квартира якась, за яку ви судилися, вам по суду ту квартиру і присудять, і скажуть, коли ви сварилися з вашим, як нас там, фрау Сідоренко і хер Петренко, то хер Петренко получить те саме, хто він є, а ви отримаєте квартиру. Це може бути несподіванкою. Тобто, якщо якісь були територіальні у вас проблеми, то по карті суд ви виграєте. Буде у вас рішення по цій ситуації. Про бажання. Подивіться, як його здійснити. Вийшла карта пуста. Це означає, що відповіді немає. Тому або ви мене ще раз запитаєте, коли інформація зміниться, ваше поле, ви щось зробите, і події коло вас зміняться. Ви ще раз мене можете запитати про, нагадайте, скажіть, Лена, ви там говорили тільцям, подивіться ще раз, зробіть розклад на бажання. Але зараз інформації немає. Це означає, що зараз ще ваше бажання в процесі, як воно відбувається. Далі, що вам потрібно розблокувати в собі? Ота сама річ, коли ми тут говорили, ви тут один-один, совсем один, да, бачите, я ще й на вас квіточку сюди поклала, тут ще зеленого мало. І вам потрібно приходити робота в команді, і вам треба розблокувати ото здатність працювати в команді. Можливо, якщо ви попрацюєте з психологом, і вона вам розкаже, що довіряти людям можна, це не саме гірше, що є в цьому світі. Бачите, як ця дівчинка дуже гарно вони роблять квіточку. І тут молоток, зубіла, да, як в тому анекдоті, і якась мать. Тут цеглинка. І вам треба розблокувати ото, як сказати, зараз подумаю, рису характеру, яка допоможе вам прийняти допомогу. О, дивіться, як хорошо сказала. Оскільки в нас є всі такі незалежні, самостійні, кажуть, я сама зроблю, я вже не можу, вже така уставша мама мія, але ні, я сама, бо я щось собі. Отримуйте допомогу. Можливо, справді це буде і те, що ви скажете, мені треба допомога, я звертусь до психолога, я подивлюся на свої ресурси, щоб почати отой новий шлях, да? Щоб довіряти людям. Тому працюйте над вірою і довірою. Що буде в особистому житті? В особистому житті п'ятерка мечей. Це в нас, бачите, розбите серце. Давайте подивимося. Чого воно у вас розбите? Що там сталося? Уходите, у вас іде розрив з людиною. Хоча, знаєте, дивіться, немає в того чоловіка серця. Ви собі так стоїте і закриваєте лице квіточкою, щоб не бачити. У вас іде розрив у ваших відносинах. Да? Ви уходите. Але вам добре, у вас тут пташки літають, метелики літають.
Новий шлях. От бачите, от у вас іде знову новий шлях, можливо, це буде новий шлях і у відносинах, коли ви скажете, не хочу бути з чоловіком, в якого немає серця. Піду туди, де буде і серце, і все остальне. Яка є порада, паж мечей? Вчіться. Почніть якесь навчання, шановні тільці. Навчатись – це круто. Почніть якесь навчання для того, щоб, подивіться, як воно круто у вас проігрується, да? Для того, щоб летіти, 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 і щоб вас там ніхто без серця не розказував, куди вам летіти. Почніть навчання, а в якій сфері? Давайте подивимось. Що вам треба вивчати? Король кубка. Може бути теж щось психологічне, це може бути щось пов'язане з емоціями. Хто працює з якимись баночками, скляночками, духи складає. От все, що з водою пов'язано, може бути це щось, аналіз крові ви починаєте брати, це може бути психологія. Тобто порада вам, починайте навчання в цій сфері. Тут кубки, в принципі, знаєте, от морська справа, може ви захотіли бути моряком. Тобто все, що пов'язано з морем, хто там археології, океанології, археології кажу, ні, це зовсім інше. Океанологія може бути, да? Можете цим займатися. Тобто є чоловічі, жіночі професії, якщо ви зараз кажете, хочу плавати, будь ласка, на курс хтось захотів взагалі плавати навчитися. Останнім разом ми тему піднімали у Феніксі, що дівчата також казали, багато боїться плавати, страх. Може, ви вирішили пропрацювати в собі той страх плавання. Ну, варіантів багато. Тепер, що вам робить нерви і як це вирішити? Два туза, яка краса. Нерви вам робить туз мечей, да? І що треба зробити, це туз кубків. Взагалі краса яка. Дивіться, мечі – це в нас мислення, це в нас іде, бачите, ключ є. У вас є рішення проблеми, і це робить вам нерви, оскільки ви не можете знайти раціональне це рішення проблеми. А вам карти кажуть, візьміть емоціонально, підійдіть до вашого життя, оскільки меч – це в нас думки, це такі рішення і те, що приносить вам от ментальне задоволення. А навіть якщо прорисовку ви бачите карти, да, тобто тут такі теплі, да, метелики, чашка, тут взагалі, тут що в нас? Ключ і мозги. Тобто тут, в принципі, роблять нерви вам те, що ви не можете собі мозги вправити, але вам треба емоції вправляти, вам потрібно займатися своєю емоційною сферою. Такою гарною-гарною, щоб метелики були. От бачите, як я на початку казала, це вам треба знайти ресурси, щоб був вогонь. Щоб йти новим шляхом, вам треба підходити, ще раз достану цю карту, вам для того, щоб йти новим шляхом, Займайтеся не логічним мисленням, а емоційним. Подбайте про свою емоційну сферу. Чудовий розклад, я вважаю, взагалі дуже так цікаві події, які відбуваються. Дуже вдячна вам на протязі року за зворотній зв'язок, за ваші коментарі. Переглядайте відео ще раз і беріть нові якісь моменти, які розвиваються на протязі часу, оскільки це процес. На протязі року буде багато змінюватися, будете змінюватися ви, якщо ви візьмете якусь пораду собі до серця, буде змінюватися і ваша доля. Тому я вам бажаю на все добре і нехай сова, оця красуня, дасть вам мудрості, шановні тільці.